Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година із Христовим, і з Різдвом.
Я маленька ганяночка, як у садку фіалочка. Раненько встаю, оченятки протираю, зі святом всіх вітаю.
В хаті всюди чисто й біло, образки під рушником, в злагоді душа і тіло, і з Христовим, і з Різдвом.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду позвіть до хати, щоб Ісуса привітати. Добрі люди, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Запашна кутя із медом і хлібина із вином пахне в хаті сіном й небом, із Христовим, і з Різдвом.
Я маленький хлопчик, виріс на стовпчик, у дулечку граю, Христа прославляю. Вас праздником поздравляю.
Люди, як нові, у світлі колядують під вікном, мир несуть усім на світі, і з Христовим, і з Різдвом.
Їжачок каші, їжачок
А друге поглядаю.
вигадаю,
Зі святом
вітати.
вітаю.
Вітаю!
Я дівчинка маленька, спідничечка рябенька, чобітки койов, койовки, бути з пісником здорові.